Кожен візочок неповторний. Креативні батьки оформили транспорт своїх малюків в українському, єгипетському та казковому стилях. Цей витвір сім'ї Піценко. Над мотором працювали 2 тижні. Тато Олександр – конструктор, мама Тетяна – художник.
Вирішили зробити машину, оскільки швидкість – це наше. Ми зрозуміли це з перших днів. У нас синочок Єгорчик Моторчик, тому тут питань немає. Чому червоне? Тому що це улюблений колір.
А це полтавська галушечка. Улянка Лазаренко на параді вперше і відразу здобула перемогу номінації «Маленький полтавець чи полтавочка». Мама Ольга над візочком працювала майже тиждень.
Вирішили саме провести, ну, організувати полтавську галушку таку, тому що Улянка в нас дуже їстівна дівчинка порівняно з старшою. І любить їсти великий хліб, ну, з великого хліба кусати. І коли сиділа така замурзана, а я дізналася про парад колясок, перше, що придумалося, це полтавська галушка.
Приїхали на свято в єгипетській кареті двійнята. Мама Світлана та тато Хеді візок між Єгиптом та Україною змайстрували за 3 дні.
Ми обрали такий образ, тому що у нас діти народжені у Єгипті, і мій чоловік єгиптянин, і дітей звуть саме на єгипетський манер, тому ми обрали образ показати, що відбувалося там і як це пов'язано з Україною.
Шестимісячна Полінка Пругло вже має свій бетмобіль. Тато Костянтин називає дочку маленькою летючою мишкою. Над ідеєю розмірковувала вся родина, втілювали батько з дідусем.
Я Бэтмен, просто Бэтмен. <laughs> Готовились 2 недели. Ну, а делали из картона, но зато с удовольствием.
Загалом полтавці творчо оформили 40 візочків. Конкурс у Полтаві триває вже четвертий рік поспіль. Родзинкою свята стала суто полтавська номінація.
Для того, щоб сім'ї, які живуть в нашому місті, трішечки змогли долучитися також до історії міста, трішечки подумати, як можна зробити колясочку не тільки в національному стилі, а в стилі Полтави.
Серед інших були «Шалена бджілка», візочок туриста, український млин та карета принцеси. По вулиці Соборності під музику парад вирушив ходою до театру Гоголя. Там влаштували виставку. Переможців визначили в шести номінаціях: «Національний колорит», «Мама, тато, я, дружна сім'я», «Я маленький полтавець чи полтавочка», «Улюблений казковий герой», «Візочок майбутнього», «Найкращий дитячий велосипед». Наступного року організатори планують провести в Полтаві всеукраїнський парад візочків.